Давайте поміркуємо, як давно людям є відомою планета Сатурн. У нас вже є шестеро людей, які дали свою відповідь. Правильним варіантом є, точніше, я би сказав так. Тобто, коли людина стала розрізняти на небі якісь планети, був побачений Сатурн, і тоді він був відкритий. Тому дату точно ніхто не знає. Які супутники Сатурна відомі вам? Хтось уже набирає свою відповідь. двадцять чотири, двадцять чотири у нас є відповіді від вас, ще додаються. Отже, дивимось. Супутники Сатурна. Венера. Цікавий варіант, але я такого супутника не знаю, <laughs> хоча цікаво. Так, отже, Венеру, мабуть, ми таки закреслимо. Нептун – це теж планета. Юпітер – це теж планета, і вона не може бути супутником іншої планети. Так, далі що у нас є? Меркурій. Меркурій, ну це теж планета. О, тут уже цікавіше. Атлас, Япет, Пандора, так, правильно. Далі маємо Фебу, Япет, Янус, Дафнія, Мімас. Як бачите, найбільш великого розміру у нас Титан, тому що це є якраз темою нашої сьогоднішньої зустрічі. І подивимося з вами на фото. Це є справжнє фото, зроблене космічним апаратом. Тут ми бачимо Янус, правіше Януса, ось тут Пандора, Енцелад, далі бачимо Мімас, і попереду тут вона найбільш крупна, Рея, це другий за розміром супутник Сатурна. Сам Сатурн непомітний, бо видно тільки частину його кілець. Ось одне кільце, друге, третє. Якщо говорити про всі супутники Сатурна, то Сатурн – це такий об'єкт космічний, який постійно змагається з Юпітером. Уявляєте, сто сорок шість супутників Сатурна. Ось вони найбільші супутники Сатурна. Бачимо Рею, Япет трохи менший за Рею, Титан взагалі величезний в порівнянні з іншими супутниками. Він навіть не влазить у нас на екрані ніяк. Так, у нас є Тефія, теж досить велика. Той Янус, який ми бачили, невеличкий супутник, але помітний все-таки. В порівнянні особливо там у Дафніс, так у нас писали учасники, Пан писали, Пандора писали. Ось вони які маленькі, але круто, що ви їх згадуєте в своїх коментарях. Скільки маси припадає на Титан серед усіх супутників Сатурна? Система Сатурна. От скільки маси припадає на Титан, найбільший супутник Сатурна. Дякую всім за відповіді. І бачимо, ось вони ті відповіді, які ви дали. дев'яносто п'ять відсотків. Який він великий, так? Якщо ми дивимося в діаметр, п'ять тисяч сто п'ятдесят кілометрів. Це майже половина Землі.
Тобто Титан, він трохи менший за Марс. Трохи, ну як трохи, на тисячу кілометрів приблизно. Тут ми бачимо орбіту Титана, вона зображена червоною. І, звісно, тут показані орбіти не всіх супутників, як ми з вами вже розібралися, їх більше ста сорока вже відомо. Отже, за межами орбіти Титана, за межами червоної лінії, бачимо орбіти Япета і Гіперіона. І всередині синім кольором показані чотири орбіти – це Діона, Тефія, Енцелад і Мімас. Якби ми жили на Сатурні, якби ми могли це зробити, ми б завжди бачили Титан одним і тим самим боком, як ми бачимо місяць на нашому небі. І один оберт Титана навколо Сатурна триває близько шістнадцяти земних діб. Так само, стільки ж часу дорівнює період обертання навколо власної осі. І ось теж справжнє фото. Можете тут побачити, поверхню не видно. Це дійсно унікальний супутник. В сонячній системі більше таких немає. У нього настільки густа атмосфера, що навіть вона є більш густою за атмосферу Землі. Місяць впливає на Землю в чотириста разів слабше, ніж Сатурн впливає на Титан. Що це означає? Титан, він трохи стискається, розтискається, у нього поверхня постійно змінюється. І про це ми докладніше будемо говорити на нашій наступній зустрічі. Виберіть правильне твердження. Зараз у нас буде декілька тверджень. Порівняйте, будь ласка, Титан і Меркурій. Хто більший, хто менший, хто важчий, хто легший. Меркурій, він, уявляєте, є меншим за розміром, ніж Титан. Тобто планета у сонячній системі має менші розміри, ніж супутник. Титан, справді, більший за Меркурій, але Меркурій набагато важчий за Титан. Меркурій, ось ми його бачимо, Ганімед, Титан і Місяць. Для порівняння ще показаний Місяць. Вас, я думаю, теж цікавить, в якому році був відкритий супутник Сатурна Титан. Виберіть будь-який рік, і ми, давайте так, якщо хтось дасть відповідь в межах там, десяти років плюс-мінус, будемо вважати цю відповідь теж правильною. Давайте. п'ять секунд лишається. чотири, три, два. Так, і що ми маємо? О, у нас надійшло до нас п'ять різних років. Бачимо правильний рік. тисяча шістсот п'ятдесят п'ятий рік. Хтось із учасників дав цю відповідь, але, як я обіцяв, тож давайте ми зарахуємо також відповідь під нікнеймом Мадара. Ось тисяча шістсот п'ятдесят, майже п'ятий, так, от в межах десяти років. Похибка мінімальна. Тож давайте поставимо святковий значок і привітаємо наших двох учасників з правильними відповідями. І давайте глянемо, у нас є ще одне запитання. Нам потрібно вибрати першого відкривача Титана. От на відміну від Сатурна, все-таки людину, яка відкрила Титан, ми знаємо. Хто це був? Галілео Галілей, Річард Проктор, Християн Гюйгенс або Едвін Хаббл. п'ять секунд.
Три, дві, одна. І правильна відповідь у нас ось така: Християн Гюйгенс. Християн Гюйгенс, він є голландським, був голландським астрономом. Ну, чому був? Тому що жив дуже, так, досить давно вже, так? Я вам показую зараз на екрані дві різні фотографії Титана. Як ви думаєте, який космічний апарат зробив ці фотографії? Ну, давайте підказка. Вони були зроблені минулого року. Апарат називається Космічний телескоп імені Джеймса Веба. Абсолютно правильно. Уявляєте, наскільки якісно він нам показує навіть поверхню Титана можна розгледіти з відстані півтора мільярди кілометрів відстань від телескопа імені Джеймса Веба до самого Титана, але наскільки добре він його може роздивитися. Отже, Сатурн, так, ось він, такий розмитенький, планета досить далека. І тут зображений Сатурн, звісно, зі збільшенням, тому що Сатурн можна побачити неозброєним оком, як і Юпітер можна побачити неозброєним оком. Якщо у вас є гострий зір, ви можете навіть ледь-ледь розгледіти супутники Юпітера, тому що їхня зоряна величина, видима, максимально видима зоряна величина для Ганімеда, наприклад, становить плюс чотири і шість. Це означає, що це ще в межах видимості. Якщо це значення менше семи, значить це в межах видимості. А от у Титана це плюс вісім і два. Для того, щоб побачити Титан, потрібно телескоп або такий потужний бінокль. А чому ж Титан вважали найбільшим спочатку супутником у сонячній системі? Які є про це у вас думки, шановні учасники? Як ви вважаєте? Справді, вам помітно ж, правда, що Титан здається більшим за Ганімед? Суттєво більшим. Помітно ж? Поставте, будь ласка, якусь реакцію. От придивіться на цей слайд здалеку так. Для уточнення. Питання, яке допоможе нам розібратися. Справді, відповідь на цю загадку дав космічний апарат, що пролетів біля Титана у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Як ви думаєте, який це був апарат? Так, дякую, у нас є відповіді. Дякую, дякую, дякую. Справді, саме це є правильним варіантом. Voyager один, пролетівши біля Титана у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, надіслав його фотографії, і ми змогли приблизно дізнатися його товщину атмосфери. Ну і тепер у мене взагалі інше питання. Давайте оцінимо, скільки апаратів за всю історію виробництва космічних апаратів наближалося до системи Сатурна. Дайте, будь ласка, свою відповідь. Постарайтеся зробити це швидко. Так, у нас є ваші відповіді.
Чотири або п'ять. Взагалі чотири, але разом з апаратом Кассіні був до нього прикріплений ще й космічний зонд Гюйгенс, або Хойгенс, як його називають англійською мовою. Їх іноді рахують окремо. От я зараз покажу вам всі апарати, які наближалися до, до Сатурна. Розмістіть їх, будь ласка, в правильному порядку. Попробуйте це зробити швидко, щоб встигнути. У нас є ваші відповіді, і так, ось, ось правильний порядок. Піонер одинадцять, далі Voyager один, Voyager два, а потім цей апарат Кассіні Гюйгенс. Ось такий порядок. Справді, першим біля Сатурна побував Піонер одинадцять. Але багато інформації Піонер про Титан нам не розповів, лише тільки там розмиті фотографії, а от Voyager один зміг приблизно виміряти товщину атмосфери, і завдяки цьому ми змогли розібратися, що дійсно атмосфера завадила нам точно визначити розміри Титана. Тепер от давайте ми визначимо розмір цієї атмосфери. Як ви думаєте, якої вона товщини? Тут буде зараз чотири варіанти. Вибирайте той, який вам подобається більше. Тут можна здогадатися, звісно. Дякую всім за відповіді ваші. Що це за товщина? Тобто відстань від поверхні до верхніх таких щільних шарів атмосфери. Одразу скажу, що вона є більшою за атмосферу Землі. Атмосфера Титана, вона є густішою і набагато товщою. Настільки набагато, що це сягає чотирьохсот кілометрів. Уявляєте, чотириста кілометрів. І тут я вам показую, ну, не фотографію, а уявлення того, як виглядає поверхня Титана, але ми подивимося з вами ще на справжню фотографію, яку надіслав космічний апарат Гюйгенс, ось космічний зонд Кассіні, і до нього знизу прикріплений отака от золота тарілка прикріплена. На початку дві тисячі п'ятого року цей апарат Гюйгенс здійснив першу і наразі єдину посадку на Титан. До речі, це єдина посадка на супутник у, у сонячній системі, не рахуючи місяць, так? Отже, тут така невеличка хронологія, так? Хтось уже розгледів, яким був шлях апарату Кассіні-Гюйгенс після запуску п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Як ви думаєте, на яку орбіту вийшов апарат Кассіні, досягнувши систему Сатурна? Тут є чотири варіанти, виберіть той, що вам здається найбільш правильним. Дякую всім, дякую за ваші відповіді. Так, ну що ж, ми бачимо відповіді наших учасників, і правильною відповіді тут взагалі-то є навколо Сатурна.
Посадка на Титан дійсно відбулася, але без виходу на орбіту. Просто апарат був від'єднаний від Кассіні, і зонд Гюйгенс він здійснив посадку на Титан. І вже дуже скоро ми поспілкуємося з вами саме про цю посадку, що було отримано під час посадки, які приголомшливі дані ми дізналися, тому що це дійсно неймовірні були зроблені відкриття, просто чудові новини прийшли з поверхні Титана, і про це поговоримо вже дуже скоро на нашій продовженні цієї теми. Це буде вже наступної неділі. Також я покажу вам і роздивимося ще раз улюблене моє відео з усіма даними, які надсилав космічний апарат Гюйгенс під час посадки. Не дивуйтеся, чому тут фотографія з місяця, про це теж розповім, чому вона тут показана. І що це за циферки і кольорові значки, розповім теж на нашій наступній зустрічі. Дуже цікаве відео, подивимося з вами його наступного разу. Також ми з вами дійсно пошукаємо річки, озера і моря на Титані, тому що вони там є, це доведений факт. І хоча зонд Гюйгенс, він і сів на щось тверде, але річки, озера і моря були знайдені космічним апаратом Кассіні. І, звісно, нас цікавить, особливо цікавить, що ж буде далі, правда? І ми обов'язково поспілкуємося в продовженні нашої теми про наступну місію, яка планується з новою посадкою, і цього разу це має бути ще щось набагато цікавіше навіть, ніж зонд Гюйгенс, який здійснив посадку на Титан. Дякую за ваші реакції, ви просто неймовірні, шановні учасники. Дякую за вашу активність. Наші результати сьогодні. Всім, всім, всім великі, великі оплески для наших учасників та учасниць. Давайте ще декілька феєрверків запустимо для вас, наших активних учасників творчого об'єднання «TanDeM».